Щодня вони важать власним життям, а все через брак життєво необхідних ліків. На Одещині хворі на мієлолейкоз, рак крові, залишилися без препарату, який забезпечує пацієнтам повноцінне і тривале життя. Швейцарські ліки зникли не лише в офіційних пунктах видачі, а й з чорного ринку. Та й придбати самотужки дорогі пігулки не кожному по кишені. Мінімальна щоденна доза ліків коштує понад тисячу гривень. Сергій Осачук далі.
Хворі з усієї області щотижня долають більше сотні кілометрів з надією, що в обласній лікарні з'явилися так необхідні їм пігулки. Але лікарі розводять руками. Досі жодної упаковки так і не надійшло.
Обидно, потому что, во-первых, организм уже привыкает к этому. Я, например, сейчас на ремиссии, то есть на нуле, будем говорить так. У меня, например, уже начались частичные боли в суставах. Я уже боюсь, что анализы у меня будут опять плохие.
Хворі стверджують, ліки для них, як гуманітарна допомога, надходять з Києва через Мінохорони здоров'я. І попри те, що більшу частину їхньої вартості сплачує фірма-виробник, постійно виникає дефіцит.
К сожалению, такая ситуация сложилась только в Одесской области, потому что в других областях э, обладминистрация заключала меморандумы с фирмой, представителем, которая при, при, этот препарат поставляет на Украину, и семьдесят процентов погашает стоимости препарата фирма, производитель и поставщик, и тридцать процентов погашает обладминистрация.
В обласному управлінні охорони здоров'я усе, що можуть, вибачитися перед хворими. Кажуть, гроші в рамках державної програми не надходять, а в обласному бюджеті ця сума не передбачена.
Може, на другий рік для підстраховки державної програми можна буде розробити якусь обласну програму, виділивши, якщо будуть гроші в обласному бюджеті, якихось хоча б три, чотири, п'ять мільйонів на підтримку цих хворих.
Але дочекатися наступного року зможуть далеко не всі, кажуть хворі, їхні запаси життєво необхідного препарату вичерпані, він зник навіть з чорного ринку.
Если мы не будем принимать этот препарат, ну, наступает бластный криз, и все на этом. Дальше ни, ничего не поможет. Мы должны его принимать бесперебойно. Э, ка- ну, каждый день, каждый божий день. Даже, допустим, неделю-две, то это, это уже, ну, влияет на, на анализ крови.
Тим часом у Мінохорони здоров'я пообіцяли передати для Одещини чотириста двадцять пігулок препарату для хворих на мієлолейкоз. Щоправда, якщо розділити цю кількість на зареєстрованих в області хворих, вистачить її лише на десять днів. Сергій Осачук, Сергій Геленюк, Одеса, Т С Н один плюс один.